Я людина проста. Прийшло запитання, я на нього відповідаю. В чому різниця між I am serious та I am being serious? Да? Для чого тут стоїть ось цей being? І що він взагалі робить в реченні? Якщо ви поставите лайк, я буду дуже вдячний. Якщо ви напишете коментар, я буду мега вдячний. Якщо ви підпишетесь на мій канал, я просто цілую ваші серця. Ось. І чуть-чуть усиками вас шикатю. А я розбираю. I am serious та I am being serious. Максимально проста різниця, і урок буде йти 3 хвилини, не знаю. Але різниця в тому, що I am serious, тобто, дайте мені взяти інший маркер. Тобто ось це, перше. Ось це. Це постійна риса характеру. Я серйозний. Я серйозний. Я серйозний. Я завжди такий. Це моя риса характеру. I am serious. He's serious. She's a very serious woman. Хтось серйозний. He is serious. Він серйозний завжди. I am being serious. Фактично можна перекласти, як я поводжусь. Поводжусь серйозно. Я поводжусь серйозно. І в цей даний момент я серйозно щось кажу. Hey, stop doing that. Stop doing that. I'm being serious. Stop it. I'm being serious. Stop it. Я серйозно. Перестань. Зрозуміли? Тобто я зараз серйозно кажу, перестань це робити. I'm being serious. Stop. Ось це я завжди. Ось це я прямо зараз. Давайте інший приклад візьмемо. Умовно буде не I am, а візьмемо ось такий приклад. He, he, he. Тут напишемо is, а тут напишемо is being. Тільки іншим кольором, щоб ви розрізняли, вибачте. Тут напишемо is being. Навіщо мені крапка? Не потрібна мені крапка. І допишемо якусь рису характеру, якийсь прикметник. Давайте rude. Да? Грубий. Rude. He is rude. Дайте мені поставити ось так от. He is rude. Він грубий. Він завжди такий, він груба людина. Якщо дослівно ось це от розшифрувати. He is rude. Він груба людина. Неприємна. А he's being rude. Це означає, що він в цей даний момент що робить? Правильно. Він поводиться. Поводиться.
Грубо. Він поводиться грубо. І якщо ви будете перекладати просто для себе в голові is being як поводитись якось, ви одразу зрозумієте різницю. В даний момент він з якоюсь людиною розмовляє грубо. Це означає he's being rude. He's being fucking rude. He's being very rude at this moment. He is rude. Він просто груба людина. Давайте зараз напишу ще декілька прикладів. До прикладу беремо ось ці речення. You are being annoying. Ти дратуючий. Ти дратуєш прямо зараз. Не завжди, але зараз ти поводишся так, що ти мене дратуєш. They are being too loud. Вони поводяться голосно. Якісь чуваки голосно слухають музику. Ах, they're being too loud. They are being too loud. She is being dramatic. She's being dramatic. Вона поводиться драматично, тобто вона драматизує. Ах, вона просто драматизує. She's being dramatic. He's being childish. Та нам треба звернути увагу ось сюди. Пім, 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 пім. He's being childish. Childish – це дитячий, дитяче. Він по-дитячому поводиться. He's being childish. Він веде себе як дитина. Просто по-дитячому зараз поводиться. Ні, пішов з калюжі пить воду. Нормально, 35 років. Нормальна людина. He's being childish. Якщо ми все це поміняємо на is просто, або ось так приберемо being, тут приберемо, тут приберемо, ось тут от приберемо. Ну і отут теж, звісно ж, ми приберемо, то це одразу стає їх постійною рисою характеру. You are annoying. Ти дратуючий завжди. They are too loud. Вони постійно, ця парочка, вона вічно, they're too loud, вона вічно голосно розмовляє. От він як починає сміятись, це просто капзда. She is dramatic. А, вона вічно якась драматична. Це її риса характеру, вона вічно драматизує все, да? Вона вічно себе так поводить. He's childish. Чувак, який постійно поводить себе як дитина. Все. Це не тільки зараз, а в принципі завжди. Ось така різниця. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Якщо підпишетесь, я знов-таки поцілую ваші серця зі своїми вусами. Якісь лайки, шмайки, коментарі мені дуже допомагають розвивати канал. І неймовірно мотивують знімати ще відоси. Тож пишіть, коментуйте, лайкайте. І я буду неймовірно вдячний. Побачимось на наступних уроках. Пишіть, що іще з вами розібрати.